Через ураган Мілтон Джо Байден відклав поїздку до Німеччини, де мав очолити зібрання «Рамштайн» для постачання зброї Україні. Згодом стало відомо про те, що зустріч контактної групи з питань допомоги Україні у форматі «Рамштайн», яку було заплановано дванадцятого жовтня, відклали. Нову дату поки що призначають. Деталі про це можемо почути від нашого європейського кореспонденту Богдана Цюпина, який приєднується до нас із Берліну. Вітаю тебе, Богдане. От можеш розказати, чи є конкретика стосовно «Рамштайну», на коли буде перенесена сама зустріч?
Вітаю. Олексію, конкретика поки що полягає в тому, що такі журналісти, як я, у Берліні, але президента США Байдена тут не буде. І цитують німецького канцлера Олафа Шольца, який сказав буцімто, що якби в Німеччині був такий ураган, то він би сам, напевне, залишився в себе в країні давати цьому раду, а не поїхав би у закордонну поїздку. Так що тут, очевидно, з великим розумінням ставляться до того, що вимушений зробити американський президент. Але український президент тим часом у Європі. Куди він поїде далі після сьогоднішнього саміту у Дубровніку у Хорватії, точно невідомо, але я щойно бачив з французьких джерел, що є плани, що, можливо, завтра Еммануель Макрон, президент Франції, буде зустрічатися з паном Зеленським. Цілком можливо, що і інші європейські лідери будуть також зустрічатися у найближчі кілька днів. Де це буде і як це буде, ми будемо стежити і вам повідомляти, очевидно.
Богдане, от ти вже відзначив, що президент України зараз знаходиться у Дубровніку. Ми знаємо, що він виступав на третьому саміті Україна – Південно-Східна Європа, який проходить у Хорватії. Знаю, що ти слідкував за цим візитом Зеленського на Балкани. Що ти почув?
Власне, окрім очікуваних, очевидно, висловів вдячності і також закликів до згуртованості, було кілька моментів, на які, можливо, я окремо би звернув увагу. Перше, український президент виголосив те, що він назвав першим пунктом у його плані перемоги. Ми досі цього не чули. Сьогодні він сказав, що першим пунктом в цьому є членство, визначення з членством України у НАТО. Він сказав, що якщо Україна буде членом НАТО, то Путін вже програв. Буквально він таке сказав. Також цікаво, цікавим елементом було те, що е, він сказав, що на основі формули миру, про яку ми дуже багато говорили, на е, основі якого е, відбувся перший саміт миру, до листопада, сказав він, буде створено основи миру, новий документ, сказав він, який буде е, підготований до другого саміту миру. Е, Також Подробиць, де він буде і дати ще немає. Були раніше розмови, що, можливо, до цього саміту буде залучена Росія, але, знову ж таки, цікаві подробиці, яких ми очікуємо більше. Але загалом Зеленський сказав європейцям, що потрібна згуртованість на, на тлі того, що, очевидно, Росія веде агресивну війну, загрожуючи не лише Україні, а безпеці цілого континенту. Ось частина його виступу.
The situation on the battlefield creates an opportunity to make this choice. Choice for decisive action to end no later than in twenty twenty-five.
Ситуація на полі бою створює можливість зробити вибір для рішучих дій, щоб закінчити війну не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року.
And we are counting on President Biden's leadership.
І ми розраховуємо на лідерство президента Байдена, ми покладаємось на сильні та мудрі кроки Великобританії, Франції, Німеччини та Італії, щоб принести безпеку та мир у Європу.
We rely on the strong and wise steps of Britain, France, Germany, and Italy to bring security and peace to Europe. For us, this is a victory plan. For each of your countries, it's a plan for reliable stability.
Для нас це план перемоги, для кожної з ваших країн це план надійної стабільності.
When plan is fully implemented, Russia will lose the ability to threaten us, to threaten Europe.
Коли план буде повністю реалізовано, Росія втратить здатність загрожувати нам, загрожувати Європі.
And by November, a document peace framework will be ready that outlines the detailed conditions for the just
І до листопада буде готовий рамковий документ, який окреслює детальні умови справедливого припинення війни.
Богдане, і до інших важливих європейських новин. Знаємо, що сьогодні у Є С погодили надання фінансової позики Україні на тридцять п'ять мільярдів євро, що є частиною, як ми знаємо, зобов'язань у виконанні рішення Групи семи щодо заморожених російських активів. У Європарламенті також виступав прем'єр Угорщини Віктор Орбан, країни, яка головує протягом півроку у Є С, і він представив пріоритети роботи на наступні шість місяців. Як зустріли його промову у Європарламенті? Що ти почув?
Була велика дискусія, дуже палка дискусія. Журналісти, пов'язані з Україною, прислухалися до згадок про Україну. Таких згадок були, була лише одна. Ось уривок з промови пана Орбана сьогодні у Європарламенті.
Ukrajnában, vagyis Európában háború dúl.
Що ми можемо побачити сьогодні в Україні, в Європі?
Súlyos konfliktusok pusztítanak és hatnak ki ránk Közel-Keleten és Afrikában, és mindegyik konfliktus magában hordozza az eszkaláció veszélyét.
Вирує війна. Є серйозні конфлікти, які спустошують Близький Схід та Африку, і кожен конфлікт загрожує ескалацією. Міграційна криза сягла найсерйознішого рівня з дві тисячі п'ятнадцятого року, і є багато загроз, і є ризик, що Шенгенська зона розвалиться.
A migrációs válság kétezer-tizenöt óta nem látott méreteket ölt. Az illegális migráció és a biztonsági fenyegetések most már azzal fenyegetnek, hogy a schengeni térség szétesik.
А тим часом Європа програє з точки зору глобальної конкурентоспроможності, як сказав Маріо Драгі. Європа постала перед повільною агонією, і пан Макрон також сказав, що Європа може померти разом з цим через ситуацію на ринку.
És mindeközben Európa
Також угорський прем'єр-міністр говорив, наприклад, про розширення Європейського Союзу, якому має сприяти Угорщина як країна, що головуватиме шість місяців у Є С. Але він знову ж таки не згадав тут Україну. Він говорив про необхідність прийняти Сербію, про країни Західних Балкан тощо. У відповідь Орбану пролунали дуже-дуже жорсткі застереження як низки депутатів-опонентів, так і президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн.
And yet, there are still some who blame this war not on the invader, but the invaded, not on Putin's.
І попри це є дехто, хто звинувачує в цій війні не агресора, а жертву нападу.
There are still some who blame this war not on Putin's lust for power, but on Ukraine's thirst for freedom.
Є такі, хто звинувачує не Путіна і не його жадобу до панування, а Україну за спрагу до свободи.
So I want to ask them, would they ever blame the Hungarians for the Soviet invasion in nineteen fifty-six?
Тому я хочу запитати їх, чи звинувачили б також угорців за радянське вторгнення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році?
Would they ever blame the Czechs or Slovaks for the Soviet repression of nineteen sixty-eight?
Чи звинуватили б вони чехів і словаків за радянські репресії тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року?
Would they ever blame the Lithuanians for the Soviet crackdown of nineteen ninety-one?
Чи вони також звинувачили б литовців за придушення Радянським Союзом їхніх виступів у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році?
We Europeans
Богдане, дякую тобі дуже. Продовжимо слідкувати за цією темою. З нами ж на зв'язку із Берліна був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин.